Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми разом з лялькою Оленкою завітали в Епіцентр в відділ посуду. А що таке посуд? Посуд – це різноманітні предмети, які предназначені для приготування, зберігання та споживання їжі. Погляньте, це кухонний посуд. До кухонного посуду належать каструлі різних розмірів. Це може бути і черпачок ось такий. Це можуть бути і різноманітні сковорідки. Посуд виготовляють із різних матеріалів. Погляньте, ось ця каструля виготовлена з металу. Вона металева. Оленка, поглянь, посуд буває столовий. Це тарілки, це маленькі тарілки, глибокі тарілки, а також різноманітні приладдя для споживання їжі. Це ложки, виделки та ножі. Сучасний столовий посуд виготовляють із сучасних різноманітних матеріалів, який дуже міцний, гарно миється і дуже красивий. А ось такий посуд виготовлений із спеціальних сплавів. Іноді столовий посуд виготовляють із глини. Оленка, поглянь, столовий посуд буває дуже різноманітний. Мілкі тарілки, глибокі тарілки. Вони дуже красиві, різноманітні, на любий смак і для різних страв. Оленка, поглянь, а цей посуд називається чайний. До чайного посуду відноситься чайник, маленька цукерниця, в яку накладають цукор, а також різноманітні чашечки для чаю та блюдця. Ось так гарно прикрашено і сервіровано стіл для чаю. Це чайний посуд. Чайний посуд виготовляють із фарфору. Це дуже дорогий матеріал, а посуд дуже хрупкий. Цей посуд називається фарфоровий. З ним поводитись треба дуже обережно, щоб не розбити. Пропоную вам пограти та цікаві загадки про посуд відгадати. Перша загадка.
Кругла, як миска, схожа на місяць, має два вушка і ще зверху кришку. Що це, малята? Молодці, вірно, це каструля. Загадка. Кругла, як сонце, ручку довгу має, все підсмажить, все розігріє. Що це? Вірно, мої дорогенькі, це сковорідка. В домі господиня, кожен її знає, бо коли напитись хочеш, в неї все ти наливаєш. Що це? Вірно, це чашка. Загадка. Буває глибока, буває мілка, з ложкою й вилкою завжди дружна. Що це? Вірно, це тарілка. А зараз лялька Оленка хоче перевірити, як ви запам'ятали різні види посуду. Скажіть, будь ласка, як називається цей вид посуду? Вірно, цей посуд називається столовий. Це на картинці столовий сервіз. Як називається посуд, в якому є каструлі, сковорідки, чайники? Вірно, такий посуд називається кухонний. А як називається посуд, в якому є чашки, блюдця, чайники, маленька ложечка, цукерниця, сахарниця? Вірно, цей посуд називається чайний посуд. Оленка дуже дякує за активну участь вас у занятті. Ми з нею чекаємо ваших малюнків із посудом, який є у вас вдома. До побачення!